Розпочнемо із важливого, але не смішного. Спецслужби Р Ф створили низку фейкових акаунтів у соцмережах для поширення брехні про головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Крім світлини головкома, у цьому малоактивному профілі всього два дописи, недоступні для перегляду. Під ними зрадофільські коментарі, залишені переважно профілями з ознаками фейковості. Вони повторюють ключові наративи російської пропаганди. Створені вони були за три дні після того, як Сирського призначили головнокомандувачем. Але це ще таке, як вам така новина? Сирський підтримує Путіна. Щоправда, молодший і, як виявилося згодом, зовсім не Сирський.
Сын главнокомандующего В С У с нами, Иван Сырский, русский человек, на груди буква Z. Слава России!
Іван зовсім не родич головнокомандуючого, а син колишньої дружини Олександра Сирського від її іншого шлюбу. Його Сирський не всиновлював, а з його матір'ю розлучився ще у дві тисячі дев'ятому році. Колишня дружина Олександра Сирського виїхала з новою сім'єю до Австралії. Головнокомандувач не підтримує з ними зв'язок. Поїхали далі. А наступний вкид свідчить, що росіянам все мало крові. Авторитетне видання «Донбас рішає» повідомило про те, що українська влада заробляє на крові у буквальному сенсі. Пропаганда трубить, що Україна продала за кордон понад мільйон літрів донорської крові. По-перше, в Україні заборонений експорт донорської крові. По-друге, у дві тисячі двадцять третьому році українці здали близько семи тисяч літрів крові. А отже, експортувати мільйон літрів було б фізично неможливо. Насправді, реальність прямо протилежить заявам пропагандистів. Кабмін дозволив завозити донорську кров із-за кордону під час воєнного стану, аби мати можливість поповнювати запаси у разі потреби. А це відео заслуговує на професійний аналіз психоаналітика. Ролики Дмитра Медведєва можна назвати рубрикою «Медбред». Увага, не сприймайте серйозно усе сказане.
Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Интернациональная угроза.
От як сприймати таку маячню? Певно, у чашці Дімона було щось із градусом. Головне, що сам себе запитав і сам же відповів. Причому двічі. Тягне на діагноз.
Где остановиться? Не знаю. Я думаю, что с учетом того, о чем я сказал, значит, нам еще придется много и серьезно работать. Будет ли это Киев? Да, наверное, это должен быть и Киев.
Можливо, варто було все ж таки зупинитися, а не питати самого себе, бо згодом там ще маячня про російську Одесу залунала. Ніби на її повернення на болотах давно зачекалися. А може, це вони ракетними обстрілами по Одесі так натякають? У сенсі «б'єм, значить любім». А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях, бо ми їх, до речі, читаємо. Підписуйтесь на наш канал та клацайте вподобайки.